Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами нашим меню на два дні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Розпочала я приготування своє із борщу, поставила курячі гомілки відварюватися і зараз нарізаю картоплю. Стараюся готувати всі страви паралельно, тому все ось так буду в хаотичному порядку показувати, так як готувала я в реальному часі. Нікого не навчаю, просто ділюся ідеями, що можна приготувати сьогодні і чим нагодувати саме свою сім'ю. Готую завжди я тільки з тих продуктів, які в мене є в наявності, таким чином економлю і не витрачаю лишні кошти, так як ми будуємо свій будинок і всі а, гроші, зароблені нами, уходять саме на будівельні матеріали. Ну, а приготування у мене відбувається з самих таких звичайних простих страв. Взагалі, більшість своїх відеороликів я знімаю саме на чотирьох квадратних метрах на нашій кухні. І, як ви помічаєте, тут дуже мало місця для нашої великої сім'ї, тому у нашому будинку в мене буде велика красива кухня, і з часом, я думаю, мої відеоролики будуть набагато цікавіші. Якщо вам цікаво наше життя, як ми будуємося, чим ми живемо, то можете підписатись на мій влоговий канал, він є в описі під відео, там є посилання. Можете заглянути і будете більше розуміти, чому я готую саме такі певні страви і ділюся з вами саме тут. Поки говорила з вами, уже в мене підсмажилась морковка, я її натираю зарання і заморожую в морозильній камері, пізніше кидаю просто на сковорідку, вона там розмерзається, підсмажується. Тим часом у мене також відварилися перший раз гомілки, я першу воду завжди зливаю з м'яса, промиваю і кастрюлькою м'ясо і відправляю назад варитися на вогонь. Тим часом я натираю бурячок, у мене це буде червоний борщ по моєму специфічному рецепту. Комусь не подобається мій борщ, але я завжди готую його по-різному. І тут паралельно у мене ще підсмажилась ось морква, додала сюди частину нарізаної зеленої цибулі, вже вона в селі виросла і така гарненька, тому використовую саме її. Додала дві столових ложки туди сепараторної домашньої сметани і викладаю тефтельки, які готувала в заморозку, показувала на влоговому каналі, як я їх готую. Там звичайне м'ясо, рис, сіль, перець, там спеції.
Відправила їх прямо замороженими на сковорідку, залила трішки водичкою, підсолила і накрила кришкою, вони там будуть на маленькому вогні тушкуватися. Ну, а тим часом я вирішила зварити ще яйця, буду готувати салатик, тому зараз ось поставлю їх на плиту. Взагалі, коли я готую ось так на цілий день або на два дні, то в мене повністю заповнена ціла газова плита, і я розумію, що чотири камфорки для нашої сім'ї це малувато. Поставила я ще сковорідку невеличку таку підсмажити бурячок, знімаю пінку із м'яса і буду відправляти туди картоплю вже нарізану, готову. А тим часом бурячок у мене трішки підсмажився, додаю туди також зелену цибульку, не використовую звичайну, так як є в мене зелена, і підсмажую. Тут в мене Вовчик активно допомагає готувати салатик, під'їдає все, що можна. У мене діти взагалі полюбляють крабові палочки, і е, я завжди беру так з запасом, щоб можна було вділити частину дітям, а ось частину все-таки покришити до салату. Сьогодні в борщ я буду додавати капусту, скільки було багато коментарів, що червоний борщ готується тільки з капустою. Я з цим не погоджуюсь, я готую так, як у мене виходить і так, як в мене полюбляє моя сім'я. Не завжди я додаю капусту, але бувають такі моменти, що дійсно вона є в червоному борщі, і я не стараюся спеціально бігати купувати капусту, якщо в мене хтось захотів червоний борщ, можна приготувати і без неї. Зараз капуста молоденька, і салатики з неї у мене вже сім'я наїлася, не хочуть, тому залишки капусти я відправляю до свого борщу. Зараз знову знімаю пінку уже із м'яса та картоплі і буду відправляти туди капусту. У мене борщ майже вже приготувався, я відбираю трішки звідти води, тому що бачу, що забагато, і якщо я вкину ось капусту та засмажку, то не буде а, взагалі порожнього місця в кастрюлі, буде все википати, а я так не люблю. А, до речі, перевертаю я тефтельки трішки, тому що рис у мене в них там був не відварений, а сирий, тому додала ще води, перевернула тефтельки і продовжила їх тушкувати. Тим часом я вже додала засмажку в борщик, солю, перчу і також додаю трішки цукру. Так, я додаю трішки цукру до борщу червоного.
Коли мої тефтельки приготувались, я дістала заморожений тертий сир. Я люблю робити такі заготовочки зарання, і ось дістала його, посипала зверху на тефтелі. Трішки вони е, постояли ще і відправляю туди нарізану петрушку. Ну і тут я вже поставила водичку на спагетті, вирішила сьогодні їх відварити. А так чимало їх готую, так як сім'я у нас не маленька. І поки вони в мене варяться, то я займаюся салатиком. Попросила дочку почистити яйця. Ну і поки я очищаю ось крабові палички, буду їх нарізати такими невеличкими шматочками. Схожий салатик я, до речі, вже готувала на цьому каналі і ділилася з вами, досить смачний салат. Ну, а так як зараз весна, хочеться додати щось такого свіженького, тому далі покажу, що я в цей салат додавала. Порізала я вже крабові палички, нарізаю такими чималими шматками яйця варені, не шкодую їх, яйця також уже подешевшали і економити на них можна не економити, тому нарізаю сім великих таких яєць. Ось такими шматочками відправляю до крабових паличок. І вирішила ще сюди покришити щось освіжаюче, це в мене буде свіжі огірки. В деяких місцях вони вже підпортились, тому я це все лишнє повідрізала і ось так нарізаю також чималими шматочками огірка. Відправляю в миску, відкриваю консервовану кукурузку. Взагалі всі салати з консервованою кукурузкою в мене полюбляють діти. І я думаю, що це не тільки мої так люблять, а взагалі всі діти полюбляють кукурудзу. Салатик свій я підсолюю, перчу, додаю сюди трішки майонезу, тому що тут є кукурузка і салатик і так соковитий. Поки зробила салат, у мене вже відварилися спагетті, я їх промиваю, відправляю назад в кастрюльку, додаю трішки вершкового масла, перемішую. Ну і загалом у мене вже всі страви готові, буду накидати, годувати дітей, тому що всі вже крутяться на кухні і хочуть вже їсти. Всі ці страви я приготувала буквально десь за годинки півтори, можливо, навіть і менше. Все готується дуже швидко, легко, просто. Ну, а саме головне, що це дуже смачно, і я завжди знаю, що мої діти таке їдять. Я не знаю, що їдять у вас в сім'ї, а ось у мене саме ось такий обід, вечеря – це ідеальний варіант.
Саме в цей день, коли я готувала, всі їли салатик, їли ось спагетті із тефтельками, їли борщ. Ну, а коли у нас у борщі закінчується м'ясо, тому що завжди м'ясо закінчується швидше, ніж борщ, то я ще готувала бутерброди. У мене була така сирна намазка, спеціально я купувала, і поклала туди ковбаску, огірочок, і ось такі бутерброди також смакували із борщиком. Ну, а спагетті з тефтельками, звісно, розходяться повністю і нічого не лишається, так як спагетті я готую набагато менше, ніж би на цю порцію тефтельок. Просто хочеться, щоб діти їли побільше м'яса, ну і менше, звісно, макаронних виробів. До речі, із всіх макаронних виробів у мене діти найбільше полюбляють спагетті. Можливо, це тільки у мене, але мені здається, що всім малюкам подобається тягнути, що воно таке довгеньке, і можна ним і погратися, і наїстися. То я не знаю. Ну, в мене загалом і старші діти, коли були менше, ми дуже полюбляли спагетті, і зараз не проти. І так само ось малюки, це для них справжня насолода поласувати спагетті, плюс щось таке м'ясне. Буває, я готую котлети, буває ось тефтелі, буває якусь рибу смажу. Ну, загалом все просте, домашнє, ну і саме головне смачне. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих і смачних рецептів, саме головне, що досить таких бюджетних і простих. Тому заглядуйте в мої альбоми, там ви знайдете, що приготувати сьогодні, що спекти солоденького до чаю або до кави, або просто прості й смачні рецепти. Бажаю всім смачного!